Як вам вийти з кризової ситуації? Загадуйте свою ситуацію. Можливо, у вас якась тупікова ситуація, ви не знаєте, як з неї вийти. Да? Так як я говорю, з будь-якої ситуації є вихід, навіть якщо його немає. Головне його побачити і знайти. Давайте е, коротенько, що у вас, яка у вас ситуація на сьогоднішній день і в чому є проблеми. Так, справді, у вас тут якась критична ситуація. Ви не спите ночами, критична ситуація, прям всі мечі, мечові карти. Ви тут думаєте, плануєте, щось, щось вас не вдається, не вдається. Тут якесь партнерство. Дивіться, тут в когось може бути ситуація, що це дружба якась, да, тупікова ситуація якась, ви не можете щось до кінця завершити, я би так би сказала. В когось тут якісь нові починання в чомусь, можливо, ви тут будуєте якусь стратегію, і вона у вас не працює. Да? Ну, для прикладу, якусь там модель там в бізнесі, в роботі, в проєкті якомусь ви взяли чиюсь, ваш, вас щось не виходить, і ви тут розчаровані, да? І ви думаєте, а чого в когось виходить, а в мене не виходить. Хтось тут в мене проходить якесь навчання, можливо, можливо, хтось здає якісь іспити. Іспити можуть бути в тридцять-сорок років, да? Зараз всі вчаться, хто, хто бажає, хто розвивається. Тут у вас якісь такі енергії на сьогоднішній день, які заганяють вас в деструктив. Ви тут, знаєте, більш, більш негативите, ніж шукаєте якісь рішення. Щось в когось тут зв'язано з творчістю, в когось, можливо, якась сварка була в сім'ї з партнером, а в когось навіть, і, можливо, з батьками. Тут ви все-таки хочете якогось нового початку, але ви знаєте, як намітили якусь ціль собі, чогось досягти, але на сьогоднішній день щось трохи важко вам це вдається. А давайте подивимося, а чого це вам важко дається рішення в якоїсь цієї вашій тупіковій ситуації? Чому вам важко дається? Чому? Чого ви не бачите? Ви на сьогоднішній день проходите трансформацію, причому трансформація нелегка, трансформація, яка повністю змінює вашу реальність. Знаєте, ви як стоїте як крок до якоїсь мети, крок до перемоги, але щось тягне вас назад, можливо, думки, можливо, це оточення, можливо, це родичі, можливо, ви думаєте про переїзд, і ви думаєте про те, що я переїду, да, я це планую, я цього хочу, але мені, для прикладу, прийдеться лишити батьків там в тій країні, в іншій, там, чи в іншому місті. І вас тут, знаєте, як бореться одне з іншим, і ви не можете щось відпустити своє, свого життя. Вам тут прям карти говорять, що для того, щоб вам вирішити цю ситуацію, перше, треба зрозуміти оці блоки і оці якоря, які тримають вас і не дозволяють зробити той крок до перемоги, який вже який вже фактично у вас в руках, що вам заважає? Тобто, е, іншими словами, в нас щось не виходить, тому що ми своїм мисленням, ми себе програмуємо на свою реальність. Якщо ми там образно тридцять років діяли, мислили негативно, в мене нічого не вийде, все, за що я не візьмуся, в мене не виходить, завжди якісь палки в колеса, щось там, то, то час не той, то не вдається легко все. Да? Якщо ви так мислили тридцять років, то, звичайно, ви і далі так мислите, і далі ви попадаєте в такі от тупікові ситуації. Тому перше, про що ви повинні подумати і що ви повинні зробити, це перше, реально оцінити ситуацію, в якій ви знаходитеся, оглянутися, що ви можете самостійно зробити для того, щоб все-таки переміни і вирішення того чи іншого питання, яке ви дивитеся, принесло якісь підказки. Далі озирніться кругом себе, хто біля вас є, хто може вам допомогти. В когось це ті самі батьки, в когось це, можливо, знайомі, подруги, якісь там друзі, а в когось це може і чужі люди, яким ви, для прикладу, можете оплатити образно за якусь послугу, і вони вам нададуть і допоможуть у чомусь. Да? Якщо це стосується більш якихось психологічних моментів, що ви не наважуєтесь і боїтеся чогось, ну це тоді треба працювати з якимись іншими практиками, там, тарологами, регресологами, гіпнопрактиками і так далі. Тобто в мене є страх, і я боюся йти реалізовувати, для прикладу, якусь там свою мрію. Записуйтесь на консультації, будь-який практик вам тут допоможе розібратися, страх поборете. Да, треба страху, страха не боятися, а треба дивитися йому в очі і бороти його, і саме там закладений ваш ресурс. Я все-таки бачу, що ваша ця ситуація завершиться, і ви тут відкриєте для себе якісь ще ті грані тої вашої ситуації, які ви не знаєте або яких ви не бачите, тому що виходить Верховна Жриця, і все-таки, схиляю, що так як я сказала, вам треба звернутися до Верховної Жриці для того, щоб вона вам роз'яснила цю ситуацію, розклала все по поличках і сказала, що в твоєму рішенні, в твоїй проблемі є от такі е, варіанти вирішення, там один, два, три, чотири, і ти обираєш вже, якою ти дорогою підеш. Да? І саме для того і придумані карти Таро, не для того, щоб погадати тільки, да, любить чи не любить, а для того, щоб розібратися, да, я от заплуталась, я не можу прийняти рішення. Записалася до е, Ксенії на таро розклад, вона все по поличках розклала. Да?
Тобто, да, в кого є тут питання, і все-таки ви до кінця не розумієте, ви знаходитесь в своїй самотності, ви не звикли допомогу просити, і саме це е, і є вашим, скажімо, негативним сценарієм, що я все сама, я рішу все сама, да? От це я все сам, я все сам. Тут вам все-таки треба для того, щоб ви вийшли з цієї кризової ситуації, звернутися або до подруг, або все-таки до Верховної Жриці. Да? Ну, я думаю, що Верховна Жриця практик, який дасть вам більш вам актуальні поради, тому що вона не зацікавлена у ваших там якихось виборах і так далі. А коли ви будете советувати своїми подругами, вони тут будуть лобіювати свої якісь інтереси. Да? Я їй дам таку пораду, тільки щоб вона, не дай Бог, не стала щасливішою за себе. Да? Ну, я реально говорю так, як є. Тобто, і да, і у вас тут буде прояснена ситуація, і, да, і вас тут все-таки, ви підете від того свого розбитого серця, розчарувань від цієї ситуації, і у вас буде покращення. Да. Ви тоді заспокоїтеся, ви візьмете свою корону назад, і, знаєте, ви тут будете чинити вже по справедливості, і в першу чергу по справедливості до себе, і задасте собі запитання, а чого хочу я в цій ситуації. Да? Можливо, в когось тут прям проясниться ситуація, що ви дізнаєтесь, що да, є інша жінка в мого чоловіка, да, якась тупікова ситуація, тому що сім'я йшла, да, в нього є інша жінка чи інші жінки, і ви приймете рішення, да, я розлучаюся і іду, іду від чоловіка, який зраджує. Да, тут прям ви якусь ситуацію таку е, будете виясняти, і ви відсічете якихось непотрібних людей зі свого життя. Ви тут будете стояти на виборі, і все-таки ви вирішите свою ситуацію. Більше того, по карті Колісниця ви вирішите свою ситуацію, але вам тут треба підказки. Да, да. Вам тут треба підказки, і ви, у вас кардинально зміниться ситуація, і вона покращиться. І відповідальність за цю ситуацію, яку ви саме дивитесь, да, ви візьмете в свої руки і ви її вирішите. Наскільки довго ви її будете вирішити, залежить від вас. Або ви сидите в десятки жезлів і все сам, все сама, і тяжко, і я не знаю як, і весь світ проти мене бореться. Ви просто повинні зрозуміти, що весь світ не бореться з вами, це ви сама собою чи сам собою боретесь. Люди інші не проти вас, інші люди просто за себе. І це, цю догму також треба зрозуміти. Якщо ви не будете нічиєї допомоги брати, вам буде все важко, і все буде важко, важко, і ви вирішите своє питання, але це займе якийсь довгий час. А коли ви звернетеся по допомогу, до кого ви самі собі приймете рішення, то ви швидко вирішите своє питання, і ви будете задоволені, спокійна і без тої проблеми, про яку ви на сьогоднішній день думаєте. Тому не думайте, а рішуче дійте, і е, прям допомога вам іде на помощь. Прошу всіх, записуйтеся е, на індивідуальні розклади, буду рада вам допомогти розібратись саме у вашій ситуації.